Вітаю! Мене звати Лобенько Михайло, я юрист практики військового права адвокатського бюро «Приходько та партнери». Сьогодні я розповім вам про процедуру бронювання працівників. Підприємства та організації, особливо ті, що здійснюють критично важливі функції для країни та збільшують оборонний економічний потенціал, повинні забезпечити безперервність своєї роботи. Один з таких методів – це бронювання працівників для відстрочки від мобілізації. Отже, які організації мають право на бронювання працівників? Згідно постанови Кабінету міністрів України номер сімдесят шість, під час дії воєнного стану отримати дозвіл на бронювання своїх працівників від мобілізації можуть певні категорії установ та організацій. Бронювати працівників можуть такі підприємства та установи: органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації, яким встановлено мобілізаційні завдання. Також підприємства, установи, організації, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, які необхідні для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань. Підприємства, установи і організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Заброньованими можуть бути не більше ніж п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних працівників підприємства. Але керівники можуть просити надання бронювання на більшу кількість працівників, проте мають обґрунтувати важливість конкретного співробітника для виконання тих чи інших завдань. Для проведення бронювання працівників на критично важливій роботі потрібно зібрати певний пакет документів. Серед них можуть бути військово-обліковий документ, паспорт громадянина України, заява від працівника. В якості першого кроку працівник повинен подати заяву на бронювання, в якій він викладе свою причину, чому вважає за краще залишитися на роботі у випадку мобілізації. Пояснювальна записка від роботодавця. Роботодавець має право подати пояснювальну записку до Т Ц К та С П, в якій зазначить критичне значення роботи працівника для функціонування підприємства. Процедура бронювання працівників. Після збору всіх необхідних документів процедура бронювання розпочинається з подання заяви від роботодавця до профільного міністерства, яке вирішує питання задоволення бронювання. Далі відбувається розгляд матеріалів та прийняття рішення про бронювання або відмову в ньому. Команда адвокатського бюро «Приходько та партнери» можуть надати юридичний супровід бронювання працівників на період мобілізації. Залиште заявку на нашому сайті або ж зателефонуйте за номером, що бачите на екрані.